Я мрію, щоб закінчилась війна, і ми жили спокійно, як раніше, щоб сонце заглядало до вікна, а навкруги така блажена тиша, щоб літо пахло медом у садах, а вишні червоніли нам на втіху. Назавжди загубилось слово страх десь там далеко, в кучугурі снігу, щоб не було обмежень, заборон, душа літала в мирі вільним птахом, щоб серця рідних бились в унісон, щомиті під одним щасливим дахом. Я мрію, щоб закінчилась війна, хоча забути жах її не вдасться, бо стільки болю принесла вона, забравши блискавично наше щастя.